Я світло світу. І хто йде за мною, не буде в темряві блукати, а буде мати в собі світло життя. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Це важлива річ, про яку говорить Христос. Але найважливіше, про що хочу, щоб ти подумав, чи на що звернув, чи звернув увагу, це, це на середовище, в якому говорить Христос до людей. Середовище – це а, злобне, середовище – це в протиставленні до Ісуса Христа. Це люди, які постійно хочуть від Ісуса якихось доказів, хто ти такий, докажи, що ти насправді маєш право нас навчати, докажи, хто ти, покажи нам. Ісус завжди їм говорить, хто Він, що Він Син Божий, але вони його не приймають. Христос говорить сьогодні до себе ті ж самі слова, що Він є світло світу. Якщо ти хочеш мати в своєму житті світло життя, якщо ти не хочеш блукати в темряві, шпортатись, падати, робити помилки, іди за ним, роби і живи так, як Він тебе навчав. Звичайно, що в тебе буде велика спокуса ставати в опозицію, і сьогодні в світі ця опозиція продовжує існувати. Всі кажуть, а хто такий Ісус, а хто така церква, а хто взагалі хтось, щоб мені розказувати, як жити. Я живу так, як я хочу. Якщо хочеш мати світло життя, то живи так, як тебе вчить Христос. Добре тобі в темряві, маєш право, твій вибір. Але пам'ятай, що в темряві немає життя.